А ті, що на Господа надіються, силу відновлять, вони піднімуть крила, немов орли, побіжать і не потомляться, підуть і не помруть. Книга пророка Ісаї сорок тридцять один. Це одна з найпотужніших Божих обітниць у Писанні. Світ може втомити, війна може виснажити, люди можуть розчаруватись, але Бог завжди залишається джерелом сили. Коли ми покладаємось на Нього не лише у молитвах, але й у щоденних рішеннях, Він дає нам не просто витривалість, а нові крила. Це і є суть Євангелії. Бог не завжди прибирає труднощі, але завжди дає силу їх пройти. Він не завжди змінює обставини, але завжди змінює нас у цих обставинах. І тоді втома поступається натхненню, страх миром, а зневіра вірою. Тож якщо ти відчуваєш, що сил більше немає, не здавайся. Бог підніме тебе знову. Він уже приготував нові крила для твого духа.